Вітаю на каналі. Сьогодні друге липня двадцять п'ятого року. Лівобережна Херсонщина. Почав спіти такий дуже гарний сорт раннього персику під назвою Екстрім шість. Це іспанська селекція, серія Екстрім. Вони йдуть під номерами. Завжди великий врожай в нього. Кожен рік плоди дуже шикарного вигляду, такі червоно-чорні, калібр в середньому двісті грамів, від ста п'яти до двохсот п'яти грамів. Але його завжди нагружаю, він в мене десь двісті грамів в середньому йде. Ось така гарна цяцька. Дерево в мене, дерево в мене величеньке. Тут нагрузка, не знаю, кілограм більше ста на ньому. Зріє він десь впродовж десяти днів. Я вважаю його одним із найкращих товарних сортів на свій період. Разом із Шугартаймом, разом із сортом Карла. Після нього буде спіть дуже такий промисловий сорт персика Кондор десь через тиждень. А оці три сорта лідери в такий період по товарності, по врожайності, по всьому. Традиційно показую м'якоть. Вона ще не повністю стигла саме для того, щоб обривати можна на продаж їх. Ось такі вони. Така тверда-тверда вона ще, але соку багато вже. Кислоти немає. Це, ця серія без кислоти. Екстрім. Така м'яка, м'яка така солодкість. З персик, з персиковий смак, м'який такий солодкість у нього. Традиційно у персика є кислинка біля шкірки, а тут немає. Такий якийсь трохи сливовий тон у нього є. Доволі такий цікавий смак у них, особливо коли спілий, такий чисто солодкий нотки смаку. Завжди спостерігати приємно цю деревину, як вона завжди віддячує своїм врожаєм кожен рік. З року в рік у неї врожай стабільний, нагружається без ніяких там хвороб, таких невутлий він сорт, він такий невибагливий. Добре справляється зі своєю нагрузкою. Рекомендую його для товарних цілей. Для комерції він дуже такий вигідний для продажу. На цей строк із такими показниками.
Транспортабельність у нього чудова. Ну, звісно, треба рвати не повністю спілий, але він навіть повністю спілий, він непогано переносить транспортування. А так можна зривати його в технічній зрілості. Він три-чотири дня. Так в приміщенні в ящику складений доходить. Буде м'який. Для тих, хто не може оприділитися, який сорт посадити з ранніх для промислового призначення, ось вам підказочка. Екстрім шість. Після нього йде відразу сорт Екстрім триста чотирнадцять, так що можна його садити, якщо хочете подовжити конвейер. Я думаю, цей сорт вже в рекламі не нуждається. Він вже відомий для таких цілей у людей, які займаються персиками в промисловому масштабі. А так, цей невеличкий огляд буду завершувати. До нових зустрічей, до побачення.